Добрий день, любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Вже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав. От і ми часу не гаємо, працювати починаємо. Скажіть, будь ласка, що ви сьогодні очікуєте від уроку? Так, а я, як учитель, очікую, що ви будете злагоджено працювати, уважно слухати, писати охайно і запам'ятовувати. Тому всі працюємо активно, думаємо оперативно і сперечаємося доказово. Сьогодні тема нашого уроку – це зв'язок прикметників з іменником. Що ж таке прикметник? Пригадаємо. Правильно, прикметник – це частина мови, яка відповідає на питання який, яка, які, яке і означає ознаку предмета. Тобто, який предмет, як він виглядає, його колір. Наведіть, будь ласка, приклади прикметників. Будь-які. Так, добре, сподіваюсь, ви навели багато-багато прикладів. З якої частини мови пов'язаний у реченні прикметник? Так, молодці, він пов'язаний з іменником. Прочитаймо, будь ласка, вірш. Крихітні сніжинки упали на поріг, і задзвенів дитячий, веселий, щирий сміх. Таке маленьке диво знайшли ми у дворі, і стали враз щасливі і радісні усі. Малесенькі сніжинки, дарунок диво з див. Мабуть, це ельф зимовий сніжинку розгубив. Цей вірш написала письменниця Ольга Зубер. Прочитайте, будь ласка, ще раз цей вірш самостійно. Прочитали? Молодці. Отже, записали в своїх зошитах сьогоднішнє число 22 грудня, класна робота. Випишіть, будь ласка, з цього тексту тільки прикметники. Поставте, будь ласка, відео на стоп і виконайте це завдання.
Виконали? Молодці! Ну що ж, перевіряємо. Ми виписали з вами ось такі прикметники. Крихітні, дитячий, веселий, щирий, маленьке, щасливі, радісні, малесенькі, зимовий. Ще раз повторимо, на які питання відповідають прикметники. Так, на питання який, яка, яке, які. Відкрийте свої підручники на сторінці 69 і подивіться на вправу 194. Нам потрібно зісканувати QR-код та переглянути відеоролик.
In progress.
Отже, ми з вами зісканували QR-код з нашого підручнику і подивимося відео про народження сніжинки.
А ви чули?
Подивилися відео. Опишіть, будь ласка, які у вас виникли враження від переглянутого? Чи сподобалося вам народження сніжинки? Я думаю, що так. Виконаємо письмове завдання. Опишемо сніжинку за допомогою прикметників. Сніжинка яка? Запишіть у ваших зошитах вправа 194. З підручника спишіть слово сніжинка, в дужках напишіть яка. І підібремо прикметники до слова сніжинка, яка вона може бути. Подумайте.
Так, холодна, гарна, легка, невагома, дивовижна, незвичайна. Підберіть, будь ласка, прикметники до слова сніжинка і запишіть їх. Три прикметника підберіть. Записали? Молодці. Йдемо далі. Подивіться на вправу 195. Прочитайте, будь ласка, текст і читаючи, змінюйте прикметники так, щоб вони стояли в потрібній формі. Прочитайте текст, будь ласка, самостійно. Прочитали? Молодці. А тепер послухайте, прочитаю текст я вам. Одна сніжинка практично невагома, бо майже повністю складається з повітря. А чому ж тоді обламуються гілки, коли на них сріблястий сніг? Свіжий сніг пухкий і легкий. Один кубометр такого снігу, уяви кубик, всі сторони якого дорівнюють одному метру, важить всього 65 кілограмів. А коли його ущільнити, то аж 550. Запишіть у своїх зошитах вправа 195 і спишіть будь-який абзац за вибором. Перший або другий цього тексту. Дужки ми розкриваємо і позначаємо у прикметниках закінчення. Я бажаю вам успіху! Впорались? Виділити закінчення не забули? Молодці! Як ви гадаєте, чому змінилася форма прикметників? Так, форма прикметників залежить від іменника, з яким він пов'язаний.
Ознайомимося з правилом за підручником, сторінка 69. Прикметники називають ознаки предметів, тому вони зв'язані з іменником. Питання потрібно ставити від іменника до прикметника. Наприклад, сніг який? Легкий. Зверніть увагу на вправу 196. Прочитайте зимові прикмети. Прочитайте їх, будь ласка. Так, зимове тепло, літній холод. Мокрий з відлигами січень буде холодне літо. Глибокий сніг узимку на дощове літо. Яскраві зірки чекай на сильний мороз. Скажіть, будь ласка, а що таке прикмети? Так, це те, що люди, побачивши декілька разів, зробили такий висновок, що якщо зимою тепло, то літо буде холодний, холодно, літо буде холодно і так далі. Добре, запишіть в підручник, в зошитах вправа 196. Подивіться, в нас є зразок. Виписати за зразком іменники і зв'язані з ним прикметники. З питанням. Подивіться, в нас є зразок з першої прикмети. Тепло, яке зимове. Що тепло? Це іменник, яке зимове. Зимове – це прикметник. Спишіть, будь ласка, з другої, третьої та четвертої прикмети іменник разом з прикметником. Успіхів! Впоралися? Молодці! Перевіряємо себе. Холод який? Літній. Січень який? Мокрий. Літо яке холодне. Сніг який глибокий. Літо яке дощове. Зірки які яскраві. Мороз який сильний. Я впевнена, що ви всі-всі впорались з цим завданням і вам не було складно.
Знайдемо з цих прикмет споріднені слова і позначимо в них корінь. Виконайте, будь ласка, це завдання. Знайдіть споріднені слова та позначте в них корінь. Впорались? Тоді перевіряємо. Слова зимове – корінь зим. Слова узимку – корінь зим. Слова літній – корінь літ. Слово літо – корінь літ. Запишіть ці слова собі обов'язково в зошит і позначте корінь. І останнє завдання на сьогодні – це записати речення, добираючи прикметники. У вас буде 4 речення. Перше речення. Сергійко змайстрував який кораблик? Потрібно дібрати прикметник, який був кораблик. Олеся читала яке оповідання? Дібрати прикметник, яке оповідання читала Олеся. Яскраве світить. Яке сонечко? У моїй матусі які руки? Бажаю вам успіху, виконайте це завдання письмово у зошит. Не потрібно писати не вправа, нічого. Просто з нового рядочка з абзаца починаємо записувати речення. Так, я впевнена, що ви впорались з цим завданням. Отже, ваше домашнє завдання на сторінці 69 повторити правила, що таке прикметник, а також на сторінці 70 виконати вправу 197, прочитати та відгадати загадки і виписати іменники із зв'язаними з ними прикметниками. Прикметники підкреслити. На сьогодні я з вами, мої любі, прощаюся. Бажаю вам гарного настрою. До побачення!